Добрий день, малята! Тож продовжуємо математику вивчати. Давайте з вами пригадаємо лічбу у прямому та зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малята, а чи пам'ятаєте, що таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Давайте пригадаємо з вами склад числа 10. 9 і 1, 2 і 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8, 2, 9, 1, 10, 0. Малятка, я вам пропоную спробувати вирішити віршовані задачі. Слухайте уважно. Півник на базар пішов. Всім гостинці він купив. Дві цукерки, один шоколад. Дуже півник цьому рад. Скільки півник купив цукерок? А шоколаду? Викладіть відповідні цифри, яку дію необхідно зробити: додавання чи віднімання. Поставте відповідний математичний знак між цифрами і розв'яжіть задачу, скільки всього гостинців купив півник. 2 додати 1 дорівнює 3. Вірно, молодці. Два курчатки сидить, два курчатка стоїть. Полічи усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Малята, скільки курчаток сидить? Вірно, 2. А скільки курчаток сидить? Також 2. А скільки всього курчаток? 4. 2 додати 2 дорівнює 4. 5 веселих ведмежат поспішають до малят. А один із них втомився, в лісі спати залишився. Скільки ведмежат поспішало до малят? Вірно, 5. А скільки залишилося в лісі?
А в лісі залишилося одне ведмежа. Складіть приклад і розв'яжіть задачу. 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці, малята. Скачуть жабки. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? Скільки всього жабок? Вірно, 7. А як ви здогадались? 5 додати 2 дорівнює 7. Малята, завітаємо до місяця в гості. Одного разу вирішив місяць зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечка і посадив його ліворуч, а зірочку праворуч. Малята, а де сиділо сонечко? Так, ліворуч. А зірочка праворуч. А хто сидить поміж сонечком та зірочкою? Вірно, місяць. А хто сидить біля сонечка? Місяць. А хто сидить поряд з місяцем? Сонечко та зірочка. Молодці, малята, ви всі впоралися зі всіми завданнями. До наступної зустрічі, до побачення!